Легка оправа для власниць крупнішого обличчя, яка точно не вирізнятиметься занадто на вашому обличчі. Тоненький метал моделі, вона дуже легка, але при тому надійна. Одна з найпопулярніших форм для дівчат та жінок будь-якого віку. Акцентні куточки у дуже цікавому виконанні кольору. Повністю металевий корпус у чорному обрамленні самого окуляру, але має такий металевий червоний відблиск на завушнику і основний корпус самої оправи. Має регульовані носоупори, посадка оправи регулюється на обличчі завдяки ним і дуже комфортно сідають на перенісся. Мінімалістичний та стриманий дизайн. Такі будуть гарно виглядати на обличчі, підійдуть до максимальної більшості будь-якого гардеробу. Завдяки тому, що колір доволі темний, він не занадто яскравий і не сильно вирізнятиметься на обличчі. На моє середнє ось так виглядає, дуже зручно сідає, завушники без дизайну, але з флексами. Саме така система дає зручну посадку на обличчя, гарно фіксує оправу, вони не тиснуть, але при тому і не спадають. Це ідеальна форма до окулярів для постійного ношення. На рецепти зі знаком мінус для корекції астигматизму і фантастично тут виглядатимуть не тільки прозорі. Популярна буде модель саме для фотохромних окулярів, які змінюватимуть колір лінз на сонці в темний колір або ж в коричневий. Замовити оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн, Телеграм або ж Інстаграм. І для цього артикул моделі залишаю у коментарях.